Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ.
Ми купили палочки. Тут два сюрприза. Зараз будемо шукати, що нам попалося. Ну, Вероніка, висипай. Ану. Помаленьку тільки, бо якщо не помістяться всі палочки. Ні, ні, по-моєму, не поміщаються.
Так.
Поміщаються? Завертай назад.
Ой.
Так. А де сюрпризи? Там залишились на низу? Ану, витягуй.
Напевно, це палка там висипалась. А перше я, я бачу кульочок.
Я бачила, що. Доставай. А, разиночки нам попали.
Раєчки.
Це не треба було робити по ліжку, Вероніка.
Резинки.
Разинки цього разу нам попалися. Це теж потрібні.
Угу. Це теж досить потрібні речі.
Дуже-дуже потрібні речі.
Речі.
Дивіться, Веронічка собі вже таку заколку носить, тому що зима уже як, так, як не як зима уже.
Зима.
Ну, снігу нема, то, як то кажуть, не проблема.
Так.
Але Веронічка вже собі оділа таку ялиночку, така заколка, ялиночка. Класна. Купила собі Вероніка такий блокнот з такими кицьками, бачите, такі великі. І тут вона собі пише всі свої плани, плани на грудень, що вона буде робити.
Плани на грудень.
Ось такий гарненький. Так, а зараз Вероніка хоче вам показати, яку вона хлапушку вони робили її на уроці «Я досліджую світ». Ану, Вероніка. Опа, чули? Якщо вам цікаво, як її зробити, ставте лайк, якщо буде багато лайків, якщо коментарі, напишіть. Вероніка покаже, як її робити.
Так.
От бачите, який цікавий урок «Я досліджую світ». Навіть такі вони поробки роблять цікаві. Так? Потім вони цілий день з хлопцями. У Вероніки в класі одні хлопці, вони тими хлопушками стріляли. Опа! Ой, цей раз не вийшло. О, вийшло. І вчителька нічого вам не казала, що ви так що...
Та бо то спеціально то зробили. Ми йшли на двір.
Ага.
Бо то один раз, то був останній урок. Ми йшли на двір, спеціально вийшли на двір, щоб зробити ось так.
<laughs> Ясненько.
Вона вже рветься.
Вона вже рветься, Вероніка.
Бо вона дуже давно вже була.
Та, вона вже Веро... То вона вже багато разів стріляла, та, ця хлопушка.
Так, і ось.
хлопушка. Ну нічого, ти зробиш ще, ти вмієш робити.
Вже. Та, в мене є багато. Я можу зробити таких куп.
Угу.
Море ціле.
А ну, Вероніка, покажи майстер-клас. Опа! <laughs> Чим вони на перервах займаються?
Ось таке.
Хлоп... Хлопці навчили її отак м'яч ловити. Ну, норм.
Це насправді дуже легко.
Клас. А хто у нас тут такий сидить? Мене звати Мері. Вероніка, а цього як звати?
Барсі.
А мене звати Барсік. Ми подружилися з Барсіком. Ми тепер друзі. Дітки, давайте з вами дружити також. Підпишіться на канал і будемо дружити. Я вам розкажу одну історію. Одного разу я сиділа в магазині і бачу, хтось плаче. Барсік, що сталося? Та нічого, я трошки приляг, я змучився. Ой, а що я хотіла розказати? Якусь історію ти хотіла розказати. Ага, точно. Хтось там плакав. Я кажу, чого ти плачеш? А це був маленький, маленький, прималенький зайчик. А він каже, я хочу вже, щоб мене хтось купив. Мені надоїло сидіти в цьому холодному, пустому магазині. І що, його хтось купив? Та, його купив. Хотіли купити мене, а я кажу, не купляйте мене. Купіть цього маленького зайчика, бо йому скучно тут самому. Він уже хоче мати сім'ю, свою хатку, свою родину. І його купили. Ой, Мері, ти молодець. Ти молодець, ти допомогла зайчикові знайти сім'ю. Та, допомогла. Яка ти хороша, бачиш? А потім прийшла Вероніка і тебе купила. І тепер у тебе також є сім'я, свій дім. Ну та, це дуже класно, а в магазині трошки сумно. Ось така історія, дітки. А тут в кімнаті від нас сховався і солодко спить. Хто тут так солодко спить? Наш Мікуся. Угу, ти зараз виспишся, а потім нам не будеш давати спати. Будеш такі дикі, такі такі дикі робити. Так солодко спить, боже мій. Хто тут такий сладенький? Хто тут такий сладенький? Не світи мені фонариком в писок. Не світи, не мішай. Забери свій телефон. Знімає вона знову. Мішай спати. Мікі, а як ти нам мішаєш спати? Бігаєш, ганяєш по всій хаті. А? <laughs> Сладенький котько. Дивіться, таку коробочку сьогодні для Вероніки на Миколая треба було до школи зробити.
Таку коробочку зробили подарункову. Тільки там нема ніякого подарунку, то тільки коробочка.
А тепер всім па-па. Ви були на каналі ВеронікаЯ. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Попереду багато цікавих відео.
Так.